Доброго дня! Сьогодні я хочу тебе познайомити з новою цифрою та числом. Давай відгадаємо про цю циферку загадку. Два кільця без кінця. Усередині без цвяха. Якщо я перегорнуся, то ніяк я не змінюся. Ось поглянь, це цифра 8. Давай ми з тобою розглянемо, що воно так, звичайно, бачиш, як її не перегорни, вона ніяк не змінюється. О, а поглянь, скільки вже багато ми з тобою цифр вивчили. Давай ми порахуємо їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А давай ми з тобою їх порахуємо в зворотньому напрямку. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодець! Ти вже знаєш, що у кожного числа є сусіди. Давай ми їх просто з тобою пригадаємо. Поглянь, число 7. Які його сусіди? Які це числа? Число 6, число 8. Молодчинка. Давай з тобою розглянемо сусідів числа 3. Назви його сусідів. Це число 2 та 4. Молодець. А яке число стоїть попереду числа 5? 4. Молодець. Яке число стоїть попереду числа 8? Це число 7. Добре, молодчинка. Я дуже тобою задоволена. А зараз я хочу тобі розповісти, що число 8 може складатися, точніше воно складається з менших чисел. Зараз розглянемо, з яких саме. У мене є ось такий чарівний будиночок. Бачиш, на даху намальовано циферку 8. Поглянь, з яких менших чисел воно складається. Цифра 7, цифра 1, цифра 6 та 2, цифра 5 та цифра 3, цифра 4 і 4. Вони складають число 8. А давай ми це з тобою розглянемо за допомогою тваринок, які прийшли сьогодні до нас в гості. У нас є іменинниця корівка. І вона запросила до себе гостей інших тваринок. Давай ми з тобою зараз порахуємо.
Скільки тваринок запросила корівка? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 гостей запросила, а корівка в нас іменинниця одна. Тобто 7 додати 1 буде 8. 7 і 1 – 8. Тепер поглянь. Вівця вже прийшла в гості до нашої корівки, їх стало двоє. Скільки ж гостей має прийти ще в гості? Давай порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 гостей має прийти в гості, а двоє вже в гостях. Поглянь, 6 додати 2 буде 8. Ось собачка теж уже прийшла в гості до корівки, і їх стало троє. Скільки гостей ще має прийти? 1, 2, 3, 4, 5. 5 гостей повинно прийти, 3 вже в гостях. 5 і 3 – 8. Молодець. Ось кішка вже теж прийшла на гостини. Тепер поглянь, 4 тваринки має прийти в гості і 4 вже на місці. 4 і 4 буде теж 8. Молодчинка. Поглянь тепер ще. У нас з тобою 8 тваринок у гостях. Але зараз ти будеш заплющувати очки, і якась тваринка сховається, але ти уважно запам'ятай, хто у нас тут є. Кінь, порося, кролик, вівця, коза, кошеня, корівка і собачка. Кінь у нас який на першому місці? Перший. Порося друге, кролик третій, вівця четверта, коза п'ята, кошеня шосте, корова сьома і собака восьма. Заплющ, будь ласка, очі. Ось, одна тваринка пригадала, що забула подарунок. Яка це тваринка? Вона побігла швидко за подарунком. Кого не вистачає? Не вистачає кошеня. А яке місце кошеня займало в нашому рядку? Давай порахуємо. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте. Кошеня в нас було на шостому місці. Ось воно з'явилося. Взяло подарунок свій. Давай ще раз. Заплющ, будь ласка, очки. Так, у нас не стало тваринки. А якої тваринки в нас не стало? У нас немає поросята. На якому місці воно було? Яке займало місце по порядку? Перше, друге. Порося стояло на другому місці. Молодець. Так. І останній раз давай з тобою зіграємо.
Якої тваринки не стало? Яка тваринка побігла за подарунком? Вівця, так, тут не вистачає вівці. Яке місце вона займала по порядку? Перше, друге, третє, четверте. Вівця стояла на четвертому місці. Повернемо її. Ти молодець. Число 8 на письмі позначають цифрою 8. У мене для тебе буде домашнє завданнячко. Будь ласка, напиши в робочому зошиті, наприклад, ось у такому, або в звичайному зошиті у клітинку цифру 8. Але будь уважним, щоб писати її правильно. Ось поглянь, від крапочки з правого боку вгору заокруглюєш, спускаєшся донизу і ось так до цієї початкової крапочки. Ось так. Будь дуже уважним, коли пишеш циферку 8. Ти можеш спочатку потренуватися і зробити циферку 8, наприклад, з лічильних паличок. Тобі для цього знадобиться 7 паличок. Поглянь, це дуже просто. Ось у нас вийшла цифра 8. Також ти цифру 8 можеш зробити з будь-якого мотузочка або ниточки. Починаємо спочатку, заокруглюємо. Цифра 8 має два кільця. Верхнє кільце трошки менше, нижнє трошки більше. Ось так. Дякую за увагу. До побачення!